Друзі, всім привіт! Нардепка Скороход на тимчасовій слідчій комісії у Верховній Раді заявила досить мудрі речі і звинувачила ТЦК в масовому вбивстві людей, на що представник ТЦК не заперечував, а пояснив це тим, що вони виконують план. Послухайте це зізнання в масових вбивствах українців. Дивимось.
Подобається вам це чи не подобається? І прикриватися тим, що в нас війна, теж не вийде.
Пане Кристине, ми не прикриваємося тим, що війна. У нас стоїть завдання <clears throat> виконати мобілізаційний план. Ми не можемо його не виконувати.
А як ви виконуєте мобілізаційний план? Порушенням закону?
Згоден, є багато порушень.
Чи тим, що у нас люди мруть, як мухи в ТЦК, бо ви виконуєте план? Ви знаєте, у нас таким перебігом подій, у нас просто нікому буде захищати країну. От і все. І казати про виконання плану — це точно не тут і точно не за призначенням, не за адресою. Колеги, у мене є пропозиція. Анатолій Петрович, будь ласка.